сто тридцять дві гривні за одиницю – це розпаровки постільної білизни. Буде бренд і Livarno Home, і Lux. Все йде з бірочками, все новеньке. Наприклад, ось такий буде підодіялок у морському стилі. Один такий буде. Далі буде також, це йде у нас підодіялок в такому в синьому кольорі з квітами. Буде ось така, це також підодіялок у нас в такому синьому кольорі з квітами. Такого плану. Буде такого жатого вафельного, наче матеріалу, теж підодіялок. Флісовий буде ось такий один, гарний з оленями. Вже такий різдвяний новорічний настрій. По розмірам зараз скажу, які будуть. Далі буде ось такий гарний з однієї сторони зі сніжинками, з іншої також такий різдвяний, такого плану. Буде також е, таких однотонних кольорів, сіренький ось такий буде, такого плану. Буде пастельний рожевий, персиковий навіть, такого плану. Буде ось такий гарний пісочно-бежевий колір також. Графітовий, ось такий. Буде ось такий, це у нас дві наволочки. Одна ось така сіренька, друга йде з дизайном, з сердечком такого плану. Наволочки буде двох розмірів, сорок на вісімдесят буде шість одиниць і вісімдесят на вісімдесят буде сім одиниць. Також ще ось такі підодіялки, це такі е, з кубами, з трикутничками двосторонні. Ось такі буде з квітами ще сіренькі, з візеруночками. З такими тропічними дизайнами теж буде такого плану. Ще буде ось така гарна наволочка. Ось така флісова до того підодіялку. Ось така буде від люкс такого плану. Ще ось така. До тих комплектиків можна так зробити. Ось такого плану буде в ромбики. Така буде двостороння, з одної сторони блакитний синій, з іншої темно-синій. Ось така буде від люкс, також двостороння. Це сірий, це графітовий. Ось така рожева. З іншої сторони пастельний однотонний колір з цієї квіточки. Флісова сніжинки олені. Ось така гарна також з квітами двостороння, з однієї сторони однотонна, з іншої з дизайном. І ще ось така бежева. Розказую по розмірам. Підодіялки, значить, будуть сто тридцять п'ять на двісті дві одиниці, сто сорок на двісті дві одиниці, сто сорок на двісті двадцять одна одиниця і сто п'ятдесят на дві, два на два одна одиниця, сто п'ятдесят на двісті двадцять сім одиниць. І для замовлення такого лоту вартістю три тисячі чотириста тридцять гривень двадцять шість одиниць звертайтесь до наших менеджерів.